Можна вічно дивитися, як хтось робить, і на результат роботи. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення. Тільки погляньте на цю красоту. Блін, не видно, звісно, видно, да? Це струйки, це дощування. Це така шланга у мене, бачите, яка красота. І от так вона гарно поливає мою клумбочку. Я така нею задоволена, вона така економна в використанні води. Дивіться, все свіженьке, нічого не повалене, все гарненько стоїть, розсада ось полита. Бачите, яка вона шикарна розсада. Хто бажає, дивіться, перовські п'ятдесят п'ять, трахеліум п'ятдесят п'ять. До речі, трахеліум, дивіться, ви його не викопуйте, ой, не трогайте, тому що, бачите, воно сухостойчик. Оце трахеліум, він сходить аж в травні місяці. Тому ото там гілочка та стоїть, ну нехай там вже як підсохне, я потім подивлюсь. Капуста на свят... на свята, на ці, на Пасху я зробила знижку на капусту по п'ятнадцять гривень штука. Дивіться, яка шикарна коренева система. Дивіться, просто супер. Ви її садите. Зараз я вам обійду, покажу. Так виглядає в ґрунті вже, низькоросла, воно, бачите, одна, друга. А це ось високоросла. Дивіться, яка вона шикарна просто. І вона, мабуть, тиждень назад посаджена. Вона набрала колір шикарний, бачите? Така вона світленька, там і біла, і фіолетова. І гейхери теж суперові. Коротше, все таке ніжне. Бачите, воно не забивається, грядка, вона собі просто поливається легенько, так як дощик іде. І все шикарно. І ось тюльпани. Вже після цього, після Пасхи можна вже їх викопувати, тому що ну, вони вже оцвітаються. Самий смак у них тільки тоді, коли вони зацвітають, бачите? А коли вже зацвіли, ну, таке тюльпан як тюльпан. Вот, вон моя ведмежа лапка, бачите, морозник. І гейхери, які цвітуть червоним, зелене листячко, прекрасні, з квіточкою по сімдесят п'ять, хто хоче, без квіточки п'ятдесят п'ять. Пишіть мені особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.